Доброго дня, наші любі бджілки! Доброго зимового дня! Сьогодні у нас з вами заняття на тему «Лісова красуня». А лісова красуня, особливо взимку, зразу видно, це наша красива, чудова, вічно зелена ялинка. Ялинка зелененька, ялинонька моя, яка ж бо ти гарненька, струнка і запашна. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ялинку. Ми з вами вже її малювали олівчиками, малювали пальчиками. Сьогодні у нас буде з вами завдання цікаве. Ми малюватимемо ялинку на склі. Для того, щоб намалювати на склі ялинку, я підготувала такий зразок. На звичайному папері намальовано штрихами дві ялинки. Одна, ви бачите, більша, друга менша. Цей папір я буду накривати отаким прозорим склом. Малювати ми будемо з вами за допомогою пензлика, гуаш. Якого кольору гуаш? Ви вже розумні, ви вже знаєте кольори. Зелений. І крапочки снігу будемо ставити яким кольором? Білим. Завдання нескладне. Обводити малюнки ви вже вмієте. Щоб малювати, звичайно, нам потрібна буде рідина, водичка, де ми будемо змочувати наш пензлик і обводити контури ялинки, але малювати ми будемо, повторюю, на склі. Поки я наберу водичку, капну по небагато капелячок в зелену гуаш і в білу, щоб вона трошечки розмокла. Так, щоб вона також підготувалася до нашої роботи. А поки наша фарба готується до роботи, ми з вами підготуємо до роботи наші ручки. Зробимо невеличку з вами пальчикову гімнастику.
Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки до них спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих давно усі знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Вийшло у вас? Якщо вийшло, молодці. А далі ми з вами приступимо до роботи. Беремо пензлик. Беремо пензлик в праву руку, нагадую. Змочуємо його в підготовленій уже фарбі і легкими штрихами через прозоре скло ми наносимо фарбу. Ми наносимо її зверху вниз. Ми пензликом ніби гладимо скло. Робимо мазочки.